Вперше у Херсоні. Із робочим візитом до обласного центру прибув прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За протоколом в аеропорту главу уряду зустрічали перші особи міста та області. Свою робочу поїздку прем'єр розпочав, як тільки-но зійшов з борту літака. Він ознайомився з програмою реконструкції Херсонського аеровокзалу та планами по залученню інвестицій у розвиток летовища.
Сейчас ведем мы переговоры с многими инвесторами, которые хотят строить здесь грузовые терминалы. Они видят большую перспективу в косточковых, потому что такое количество косточковых сливы, груши, персики, которые прорастают здесь, они хотят делать глубокую заморозку и охлаждение для того, чтобы вывозить грузовыми.
Мені сподобалось те, що я побачив на Херсонському аеропорту. Ви маєте величезну перспективу до зростання, щоденні рейси та програма розвитку, яка має 5 етапів, дасть можливість вам збільшувати кількість пасажирів, вантажних судів. Це буде означати, що ви будете економічно зростати. В рамках фінансової децентралізації ви маєте сьогодні додаткові ресурси. Це означає, що ви можете інвестувати в різні інфраструктурні проекти і просто бути ефективними.
Далі за планом зустріч із курсантами морської академії. Перед учбовим закладом на главу уряду вже чекали кілька сотень херсонців.
Конечно, можно. Это не взятка. Доброго дня всім.
Виступаючи перед студентами, Гройсман говорив про необхідність модернізації системи освіти. Це завдання серед інших стоїть в пріоритетах уряду на 2017 рік.
Коли ви залишаєте академію, ви не тільки отримуєте диплом, ви отримуєте знання, витребувані на ринку праці. Це означає, що те, що ви робите тут, потрібно. Але коли ми дивимося, особливо на профтехосвіту в нашій країні, ми бачимо, що бази навчання застарілі, що технології навчання застарілі, і тому для нас дуже важливо в наступному році відродити якість освіти, зробити технічну модернізацію вузів, зробити так, щоб кожен із вас, який вибрав, можливо, іншу професію, прийшов до навчання, отримав свої знання, отримав свої необхідні навички, прийшов працювати і створював то економічне зростання, про яке ми сьогодні говоримо.
У своєму виступі прем'єр-міністр також акцентував на тому, що Херсонщина має величезний потенціал для економічного зростання, в основі якого розвиток аграрного сектору.
Як ви знаєте, в бюджеті на 2017 рік у нас є дуже чіткі пріоритети, які ми ставимо. В тому числі це підтримка аграрного сектору. В цьому році ми місяць назад виділили ресурси 15 мільйонів гривень на канал, який дасть можливість збільшити території зрошування на 7 тисяч гектарів землі.
Але цього є недостатньо, і тут має бути більш фундаментальна програма, тому що ви можете збільшувати і якість, і кількість ваших врожаїв.
Захоплення врожаю та постійні рейдерські атаки на фермерські господарства. Цей рік на Херсонщині відзначився кричущою кількістю спроб легкої наживи. За словами Гройсмана, уряд доклав чимало зусиль на законодавчому рівні, аби запобігти такому явищу, як рейдерство. Більш жорстко в цьому питанні тепер мають діяти правоохоронні органи.
Якщо хлопці сильної статури приїжджають на поля, беруть їх в оточення і починають збирати чужий урожай, то я вважаю, що це треба припиняти дуже жорстко і дуже, дуже чітко. Спочатку їх мордою в пол, а потім розбиратись, чий урожай. Я вважаю, що це завдання буде Міністерством внутрішніх справ виконано. Рейдерство – це звичайний злочин проти власності. Він є неприйнятний, і уряд готовий приймати всі необхідні рішення, щоб це питання просто зникло з порядку денного нашої країни.
Наостанок Володимир Гройсман зазначив, що уряд ввів дерегуляцію у сфері фармакології, що дозволить забезпечити зниження ціни на якісні ліки в Україні та розвивати внутрішнє виробництво.
Звіт він, по-перше, не передбачений, а по-друге, не безсенсовний. Можливість нам вийти на повну незалежність через публічні конкурси. Тому фактично потенційно і фактично я і так добре розумію стан справ в Одеській області.
Віра Підлісна, Вадим Коробов, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».